Доброго дня, друзі! 7 вересня. Зараз знаходжусь на той ділянці, на якій мені сусіди були влаштували підпал. Кому цікаво, відео є на каналі. Там сильно постраждали були кущі від межі, від ділянки сусідньої. Значить, як бачите, лоза тут, на жаль, нормально не визріє. Дуже довго я не міг пробудити резервну зимуючу почку, вічко, бо ну, взагалі нічого не йшло в ріст, а так ось все стояло мертвим сном майже місяць. Потім почало потроху розвиватися. Ось бачите, так звана вистрелила зимова брунька, почала розвиватися. Я після трьох листочків оці всі пасиночки поприщіпував, точки росту верніше, аби зробити хоч якийсь листовий апарат. Оцей листовий апарат пішов розвиватися дуже пізно, само собою вхопив оїдіум. Ну, тобто, це дуже такий серйозний головняк, і лозу тут, певна річ, з цих кущів збирати не буду. А те, що визріє, я так ось на рожки обріжу і буду поновлювати де рукава, а де плодові лози на наступний рік з весни. Ну, такі реалії життя. До чого знімаю весь цей ролик? Ось тут, наприклад, експеримент був, дивіться, один рукав гібридної форми моєї селекції Вірастюк. Листовий апарат був повністю весь знищений. Я його позаміняв знову ж таки цими ось резервними вічками, які мали закладати врожай на наступний рік. В принципі, бачу, що лоза потрохи визріває. Думаю, що до листопада вона в мене, ну, вічок 8 має визріти. Це вже непогано. В іншому варіанті, на іншому рукаві, я позрізав лози, бо було взагалі біда. Тут епіцентр був 1,5 метра, отак ось вогнище діставало. І, ну, випалено було все. Як бачите, ось навіть до самого низу воно було все згорене. То я полишав на кожному рожку двохвічковому, я полишав одну точку роста. Ця точка роста пішла, вона виросла сантиметрів на 40, ну, може, деякі на 50 сантиметрів. І знову таки, далі вже нема сили росту, бо вже вересень, вже ростові процеси призупиняються, кущ свою енергію перерозподіляє зовсім на інші ресурси. Того, знову ж таки, це все визріє мінімально, і я його так ось по осені обріжу. Це для тих, хто запитував, що ж з цими кущами, які підгоріли. Ну, такі реалії. Де просто буду рукава так ось сікатором зрізати і заново по весні формувати рукава. Це вже чітко буде видно в квітні місяці.
Якось так. Значить, що хотів вам показати? Хотів показати Вірастюк. Я зміг залишити, значить, буквально, ну, тут 4 чи 5 грон на ньому. Дивіться, оце ось Вірастюк. Взагалі-то, ну, форма шикарна, просто що вся енергія була даного куща витрачена на поновлення його. І нормально, ні навантаження, ні розмір, ні колір в цьому році він так і не зміг набрати по зрозумілим причинам. Ось звідси я одну грону зрізав, дивіться, яка красива. Я повторюсь, Вірастюк сам по собі він шикарний, але в цих конкретних реаліях життя, ну, трошки не добрав він ягоду, бо тут ягода грамів 16-18, а взагалі-то вона може бути добра і за 20 грамів. Практична форма, урожайна, смачна, не тріщить, колір, все, все по ньому класно. Те, що в мене тут залишилося, я ж кажу, мінімальний такий урожай, то ягода такі собі під тенісні м'ячики. Дуже красива, дуже красива. В цьому році було шикарне навантаження. Вперше за всі роки вирощування, бо я з Вірастюком, ну, давно працюю, він видав на цьому кореневласному кущику 4 суцвіття на пагін. Ну, такого, що в мене ніколи не було. Було 2, було 3 суцвіття. А це вперше порадував 4 суцвіттями. Потенціал цієї форми, я думав, що я вже по ньому все побачив, а він мене ще дивує, продовжує дивувати. Ось тут уже уколи від птиці. Вже цю ділянку птиця пошкоджує, бачите. Будемо зараз реалізовувати. Цукор вже в нього надмірний, він давно вже солодкий. Ягода ось тут, ось ви її бачите, вона гігантська. Тут вона може і буде 20 грамів, але, повторюсь, умов реальних для того, аби видати свої параметри, в нього немає. Я думаю, що ми поновимо і все-таки те, що було в мене заплановано, високу урожайність, я на ньому покажу в наступному році, коли відновлю рукава і багаторічну деревину на цьому кущику. А так наразі Вірастюк навіть при таких надскладних умовах пожежі і відновлення листового апарату, бо тут листя майже не було на цьому кущику, все одно витягнув мінімальний урожай. Це показує його надзвичайну практичність і здатність просто тягнути урожай в надскладних умовах. Реалізуємо 7 вересня, хоча готовий він був нормальний рік би числа на 20 серпня. Вірастюк дуже цікава форма, хто увагу ще не звернув, зверніть, вона вас приємно здивує. Ягодка тут просто здоровезна.